Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Yandere School. Знаєте, ви мені всі, всі вуха прогуділи, ну точніше, ні, не всі вуха прогуділи, всі ока прогляділи. <laughs> В коментарях постійно писали про те, що мені 100% варто зіграти в цю гру від українського розробника. Сумніваюся, що розробник український, через те, просто банально через список мов, бо тут список мов, в яких відсутня українська мова, ну не знаю. Добре, давайте нажимаємо New Game, Chapter 1. Можливо, в нього немає можливості оновлювати гру і тепер додати українську мову. Хоча я здивований, чому її немає від самого початку. Yandere School. Continue. Do not reenact the events in the game. Не повторюйте, будь ласка, в те, що ви побачили в грі. Так, варто зауважити, що ніколи ніхто не повинен навіть приблизно повторювати те, що показують в таких іграх.
I've been following a boy from class 3-1.
Continue.
His name is Makio Sono. I didn't realize that I was in love with him until I overheard the other classmates talk about him in front of me.
Ага. Вона за нею стежив хлопець з класу 3-1. А, я стежила. Вона стежила за хлопцем з класу 3-1. Його звати Макіо Соно. І вона не знала цього, аж не розуміла, що вона в нього закохана, аж поки не почула, що якась інша дівчина говорила про нього. Інша дівчина з її класу.
So, you broke up with him? How old was he again? 35?
He was so clingy. I need someone innocent. What's the name of that cute boy we saw earlier? Was it Makio Sono?
Ага. Так що ж, ти порвала з ним? Скільки йому років було? 35? Нічого собі, школярка. Так, і зараз відповідає його її подруга. Я не зрозумів, яка це з них говорить. А, отак, помаранчеве волосся і синє волосся. Все, зрозумів. Чи синє, чи зелене, ну, коротше, хто знає, той знає. <laughs> І каже, що він був таким старим, і що їй потрібен хтось невинний. І цікаво, хто ж як було звати того милого хлопця, про якого ми говорили раніше? Ага, ось яка вона, значить.
Yes, him! You want to ask him out?
Why not? I'll ask him out tomorrow after classes.
Ого, в мене тільки один день, серйозно? Так. Каже, що <laughs> я подумав, що це в мене щось тут брудне, <laughs> це тут, ну, на екрані <laughs> щось. Так, він. Ти хочеш запропонувати йому піти десь прогулятися? Ну, десь потусити? І каже, так, я запрошу його завтра після занять.
I can't let that happen.
Я не можу дати, щоб це сталося. Не можу, а така аж почервоніла, очі аж такі чорні зробилися.
I must kill her.
Я мушу її вбити. Так, окей, давайте будемо дивитися, як виглядає гра. Так, анімація. <coughs> Ой, будь здоров, дякую. Дякую, дякую. <laughs> Бачу, що анімація така прикольна, вона голову повертає до того, як повернеться всім корпусом. Здається, мені люди так зазвичай роблять в житті. Мені пише, що в мене там є чарівна лопата. Ой-ой-ой, а чому, коли я біжу, так голову піднімаю догори? Як взяти чарівну лопату? Кнопкою Q, все, зрозумів. Лопата в мене є тепер. Що, я десь в кишеню можу покласти лопату, серйозно? Так, окей. Бачу, що в мене камера якось так. Хвилиночку. Тут була камера Action і була камера RPG. Давайте подивлюсь, що таке камера RPG.
I'm tired of studying. It's boring. I'm going shopping this weekend.
О, супер! Добре, камера не фіксується. Це так добре.
I'm thirsty. I need a drink.
Хочу попити. Вона каже, що мусить попити, і пішла кудись попити. Попити, не попіти. Попіти — це такі іграшки. Так, а вона хоче попити, а не попіти. Я можу з нею поговорити?
What do you want?
Що ти хочеш? Так, вона не хоче говорити, серйозно? То давай поговоримо.
Hey.
Stop bothering me.
Припини за мною мене турбувати. Так, окей. Нехай вона тут чилить собі, а я походжу, подивлюсь, як школа виглядає.
I think Mei Saito is near the school entrance or cafeteria.
Каже, що вона думає, що вона десь поруч із школою чи в кафетерії. Нічого собі ти підказки мені зразу даєш, класно. Так, це типу якась величезна стоянка, тут мають стояти велосипеди, мабуть, чи що, щоб на них дощ не капав, сонце не жарило, їх не смажило. Це вхід в школу. Школа в нас 1, 2, 3, 4, 4 поверхи має, нічого собі школа. Так, ой, в кущі вліз. Тут в нас є ботанічний сад. Якось так, але чомусь в сам ботанічний сад вхід є, але стежинок там немає. Це що, я маю просто по траві ходити туди-сюди? Нічого собі. Смітнички такі. Величезна територія школи. Я здивований, що тут немає ніякого сарая. Бо якось підозріло, що хоч щось має бути. Так, там бачу спортзал, навіть не.
She must be somewhere near the cafeteria or Entrance.
Окей, тобто мені каже, що обов'язково треба до неї зараз йти. Це в нас не спортзал, це в нас, я не знаю, майданчик. Такі лавочки. Десь я щось подібне бачив. Здається, колись я десь такий бачив. Прям дуже схоже. Прикольно бігає по сходах. Тин-тин-тин-тин-тин. Все. Так, о, це ось наш сенпай, так?
I just want to say that
Я просто хотіла сказати, що я тебе.
I can't confess to Senpai now. I have something to finish first.
Вона не може зізнаватися сенпаю, вона спершу повинна дещо закінчити. Так, ну вона тусить зі своєю подругою, я ж не можу чіпати її, поки вона з подругою тусить. Тому давайте підемо, пройдемося десь по класах, подивимося, що тут всередині. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Це що, вчителі біжать?
It's time for classes.
Час йти на заняття. А куди мені йти?
Don't be late to classes, Akari.
Не запізнись на заняття, Акарі. А як мені це визначати? Окей, сіли. Я маю тести здавати! Як я маю це дізнатися? Так, коли вийшла ця гра, ну давайте я візьму ось цей рік. Математика 3. Підніми 3 в силу мінус 2. Що? В мінус першу ступінь? Мінус друга ступінь? Як це я можу мінус 9? Так, підніми 0,4 в 0,1 в степінь мінус 4. Це як взагалі можна порахувати? Це треба переносити кому на 4 знаки, типу 1, 2, 3, 4. Це. Ні, ось це. Так, я завершив тест.
Only 30%, Akari?
30%. <laughs> Завершити. Завершити? Ні. Що не так? Я ж не можу поміняти відповіді. 17 рік. Нічого собі, мені ніхто не казав, що тут треба так вирішувати загадки. Окей, значить, так треба було робити. Добре, close. Close, yes. Вставай!
You shouldn't bring that to school.
Вибач, я не хотів. Чи мені чекати, поки уроки закінчаться, чи що?
Сидить в телефоні. А що вона там в телефоні дивиться? А, якісь графіки дивиться. Вона на меню дивиться.
I've gotta wait until she leaves class 2-1.
Ага. Окей. Ну, значить, будемо сидіти чекати. Знаєте, як головний герой в аніме завжди сидить біля вікна позаду, на задній парті, на гальорці. <laughs> А чому вона дивиться в меню? А, вона дивиться в меню, вона чекає, коли заняття закінчиться. Вона дивиться на годинник. Думаю, коли це вже закінчиться? Так, що я можу вийти? Якщо я тест вже склав, то я можу вийти, так?
Aren't you supposed to be at your class right now?
Так, я supposed to be in my class right now. Yes. Так, що ще є? Можливо, треба піднятися наверх, подивитися, що на наступному поверсі. О, кабінет медсестри. Щось є тут прикольне. Мені здалося, що я з чимось тут інтерактувати можу, але.
It's time for classes.
Що? Ну та чому мені не скіпнулися заняття? <laughs> Окей, збігає, то збігай. Так, що це спортсменки пішли? Стоп, це мій клас?
Don't be late to classes, Akari.
Добре. Що мені тут робити? Я тест закінчив. Я надто рано закінчив тест.
Hey!
Just go away already.
<laughs> Просто забирайся звідси вже. Скільки часу мені чекати? Агов! А! А! Оце люди відчувають, коли ходять в школу? Капець. Жах. Як так можна? В класі 5 людей вчиться. Я впевнений, що дуже сильно помітно буде, якщо одна учениця зникне. Але що поробиш? Зникне не одна учениця, а всі учениці. Що там вчителька так довго? Відпускай нас! Відпускай, ми вже все зробили, ми вже все знаємо. Диви, я з ростом така, як ти вже. Все нормально, відпускай нас.
Hey!
Good morning.
Доброго ранку, тобі привіт, як справа? Як ся маєш? Трохи коротка в тебе спідниця, як на вчительку. <laughs> Я це до всіх чіпляюсь. Все, годі, годі, я вже втомився в школі. О, що, можна йти? Супер, можна йти. Прекрасно. Так, окей. <laughs> І що? Я просто пожартував стосовно спідниці. Хто хоче, хто хоче, хай те, що носить, я за те голосую здебільшого. Але, ну, всяке буває в житті, можливо, ну, там на більшу спідницю, може, грошей немає. Ні, дивіться, тут у всіх вчителів такі спідниці. Значить, це уніформа, уніформа.
I will announce the new test today.
За уніформу взагалі не кажу нічого, це так має бути, значить, так, все правильно.
I need a smoke.
Все правильно, хай що хочете, те хай носять всі.
I started
Всі, всі, всі. Тому, так, мене не слухайте. <laughs> Я просто можу говорити всяку маячню. А що тут? Я можу переодягнутися? В спортивну уніформу. І назад в цей одяг. Окей, нормально. Нічого собі я не знав. Тут все є, всі фішки, всі властивості. Добре, вона дуже довго йде тут наверх. І що? Ти йдеш на дах школи? Ти аж високо на дах школи йдеш? А навіщо ти сюди йдеш? Що ти тут робити будеш? Ти тут сама прийшла сюди на дах школи? Окей, ти не боїшся, що ти можеш...
Hey.
We are not friends. Stop annoying me.
I must bury the body.
Окей. <laughs> Це було жахливо. Добренько. Значить, нам треба удобрити почву для квітів.
All my peers are
Ну, так. Така вже гра, що вкоїш. Через кафетерій, здається, ми входимо в школу, так, через кафетерій. Що можу сказати? Оп, оп, хоба. Мені здається, це нереально так підняти людину. Просто так здається. Окей, що можу сказати? Ніколи не потрібно нічого подібного робити. Я розумію, що нам намагалися пом'якшити тим, наскільки негативний.
I need to dig a grave for her.
Так вже є. Нормально. Як копати? Отак? Чик. Ой-ой! Викопай. Взагалі, цей. Та ні. Швидко ти справляєшся. <laughs> Знаєте, від дурної голови руки болять в неї. <laughs> Від моєї дурної голови. Як мені її підняти? О! Nice. З людьми завжди треба балакати. Говоріть з людьми, і все буде у вас окей. І не треба буде нікому нічого робити, ніяких неприємностей.
I'm ready to confess my feelings.
Окей, вона готова розповісти сенпаю про те, що вона в нього закохана.
Цікаво, чому ти не могла про це сказати раніше, поки всі були цілі, живі і здорові. <laughs> Я це не знаю. Через те, що та дівчина набагато більш досвідчена в стосунках в порівнянні з тобою.
I started smoking when I became a teacher.
Чому ти таку низьку, низьку самооцінку маєш?
All my peers are already married.
Опа-па-па-па-па-па, так сердечки летять, сердечки. А він взагалі такий вже, як цей, <laughs> як офісний працівник, так вже сидить на ноутбуці, такий на комп'ютері працює.
Sono-senpai?
Сона сенпай.
Nani, what's up, Akari-chan?
Як справа, Карічан?
Let's go somewhere together, like a cafe or something.
Давай сходимо кудись разом в кафе, наприклад.
After school? Sure, I'm feeling hungry.
Після школи? Звісно. Я почуваюся трішки голодним. О, все, за ручку йдуть, за ручку йдуть. Після школи. Усміхнений хлопчина, такий все, все, вони йдуть, такі йдуть.
This is a nice place. Thanks for inviting me.
I've been wanting to say that I love.
Це дуже хороше місце. Дякую за те, що запросила мене. Я хотіла сказати тобі, що я в тебе.
Ow! It's hot! Ah, ah.
Oops, I'm so sorry.
Don't worry about it. I'm just going to run and change my clothes.
Окей, вона випадково розлила на нього, чи то це чай, чи то це кава, чи це капучино. І каже, що ой, їй так шкода. А він каже, що йому дуже боляче і що це дуже гаряче. І каже, що щоб вона не хвилювалася, і що він просто збігає і переодягнеться.
It was a hard day. I've got to rest now.
Каже, що це був дуже важкий день, і їй тепер потрібно відпочити. Давайте подивимося, що тут в квартирі є. Класний душ. Класний душ з двома шлангами. Зручно. Дуже зручно. Пральна машинка квадратна така. Це, мабуть, для білизни. Тут таке лежить кошик. Дзеркало. Тут зручний унітаз, дзеркало, умивальник. Все прекрасно. Чудово. Дуже не люблю, коли унітаз відкритий. Я не можу закрити кришку, і я тепер відчуваю, що прям аж вся квартира не гігієнічна, тепер вже взагалі всюди тепер брудно. Треба всю квартиру перемивати через те, що двері нараспашку, туалет нараспашку. Капець. Мені таке не подобається. <laughs> О, плити виключай, плити виключай, зараз згорить все! Чому вони світяться? Що? Окей, мікрохвильовка, кухня, холодильник, класна витяжка, зразу смітничок такий. Я чомусь думав завжди, що смітнички десь тако в бокових цих як шухлядах сказати, полицях. Не знаю, тумбочках. О. Стіл з двома стільцями, килим тут під ногами килим, для того, щоб, ну, не холодно було стояти на плитці, але чомусь немає килима тут, для того, щоб сидіти було комфортненько. Зате є килим ось тут, незрозуміло, навіщо він тут взагалі потрібен.
Є диванчик біля входу, немає місця, куди немає шафи, в яку можна одяг верхній повісити, але це таке, мабуть, тут завжди жарко. І з диванчику можна дивитися тільки картину. Ну, по картині завжди, мабуть, показують одне й те саме. Я сумніваюся, що по картині часто показують щось інше. Так, ванну ми вже подивилися, коридор подивилися. Це в нас вітальня і спальня. Однокімнатна квартира в неї така. Ще один диван, знаєте, як на однокімнатну квартиру, вона гігантська. Просто мені не подобається, що цей коридор, він нічого не виконує ніякої корисної функції. Круто, що тут є диван. І в неї є комп'ютер, в якому аж три привода для CD, DVD дисків і один для дискет. Мабуть, вона займається тим, що нелегально поширює якісь кінофільми, записує на ці <laughs> на диски. Бо я інших причин не знаю. О, дзеркало, клас! Як прикольно це дзеркало працює, вона така велика в цьому дзеркалі. Так, окей. Я можу змінити одяг? Давай зміню. Це за гроші міняється одяг? Вушка, звісно, вушка. Так. Ну що ж, це все, що я можу для себе Вушка одягай. Put on. Окей. Вушка — це єдине, що я можу для себе дозволити, але це того варте, це точно. Телевізор біля ліжка. У, це, знаєте, дуже небезпечна штука. Ти можеш вночі просто перестати спати, коли біля тебе стоїть такий величезний екран. Знаю, бо в мене в спальні знаходиться мій комп'ютер. <laughs> Ліжко спати мені пропонує. А чому мені показує саме в цей трикутничок стати? Прикольний будильник в неї на 6:50 ранку наведений. Капець, як ти так рано встаєш? Що ж, давайте спати.
It was my first date and it went pretty bad. But I can't give up that easily. <sighs> I'm tired. It's time to go to bed.
Це був мій перший день, але я почуваюсь так погано. Схоже, але ж я не можу здатися так просто. Ти молодець. Так. А, він пройшов погано. День пройшов погано. Ну, та таке. А, first date! Перекладач на перекладачів. Каже, що це було її перше побачення, і воно пройшло досить таки погано. Але вона не може здатися просто так. Слухай, він тебе запам'ятав.
Будь впевнена, і він про тебе буде думати ще як мінімум дня два, може навіть три. Ти вже отут в нього сидиш, все нормально, все так працює, як треба. Ти розлила на нього гарячу воду, гарячий чай. Йому тепер потрібно, ну, в нього вже буде присутній такий опік, можливо, легкий, можливо, такий трошки тяжчий. І він вже буквально через цей опік буде тебе згадувати. І кожного разу, коли він йому заболить. І так само він буде прати свій одяг, який весь в чомусь солодкому, липкому. І він теж буде в цей час про тебе думати. А потім буде прасувати цей самий одяг, теж буде про це згадувати. Потім просто, як так, по життю буде собі згадувати цю ситуацію. Тому ти в нього вже сидиш в голові, все нормально. Це дуже хороший результат. Такий негативний результат теж дуже хороший результат. Окей, і вона позіхає, так, і каже, що вона стомилася і їй час спати. Окей, поки вона спить, якось дивно спить, в неї, їй, мабуть, холодно так зараз спати. Бачите, вона так вся так... Бо холодно дуже спати через те, що ну, вона ковдрою не накрилася. А капці взагалі здається, що 43-го розміру. <laughs> Окей. І їй сниться, що... А, їй сниться, що цей хлопчина цілується з іншою дівчиною.
Am I sleeping? How do I wake up?
Чи ж я сплю? Як же ж мені прокинутись? А, їй тепер нічне жахіття сниться. І знаєте що? Жахіття будемо дивитися вже на наступний раз. На наступний раз. Сподіваюсь, що гра зберігається автоматично. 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 <laughs> Ну що ж, кішко, дівчинко, ми будемо закінчувати. Ти поки що перепочинь, і ми підемо перепочинемо. <laughs> Наразі всім дякую за увагу. Дякую за те, що порадили цю гру. Гра класна. <laughs> Ну, як класно, прикольна така, просто прикольна. Незвична. Далі, я впевнений, буде дуже ультра цікаво, і тому обов'язково залишайтеся на те, щоб подивитися і наступні частини цієї гри. А наразі дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте! Ніколи не скучайте. <laughs>